Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу вас на мій рукодільний канал. Сьогодні у мене день вишиванки, і тому ми почнемо з сорочки, котра ще не готова. Логічно. Я ще жодного разу не встигла щось зробити під якусь конкретну дату. Жодного. Кожного разу мене заносить взагалі незрозуміло куди. А взагалі цей тиждень був досить таки нерізноманітний. Якраз найбільше часу в мене зайняла сорочка і ще один процес, котрий ви вже на прев'юшці його побачили. Ви вже б то побачили на прев'юшці, але то буде останнє, що я вам покажу. Що ж, на честь дня вишиванки давайте говорити про сорочку. Цього разу у нас замість указочки такий пензель. Тому що що? Тому що натуральність – це не моє. Тож, і я закінчила повністю зшивання і почала закривати шви. І що я можу вам сказати? Оце, оцей капець, що ви тут бачите, це пухлики. Я їх ненавиджу. От, отак сходу. Я їх просто зненавиділа. Наступного разу сорочка буде без пухликів. І не в тому прикол, що їх зробити складно. Ні. Самі по собі вони робляться, ну, нормально. Нічого страшного. Закрити шви на пухликах. От де проблема. І як ви можете побачити, тут трошечки купець. Тому що після моєї невдалої спроби зробити це так, як показано в майстер-класі, я зробила висновок, що треба робити трошечки інакше. Щонайменш в моєму випадку, з моїми кривими руками. Я спочатку швом вперед голку це все приметала, от слої тканин один до одного. І тільки потім уже це все підшивала, щоб пухлики не стирчали. Плюс я їх не... Коротше, я їх трошки нижче. Підш... Вище підшивала, ніж вони мають бути. Бо інакше вигляд це мало абсолютно паршивий. Якось так ось. Далі. Мама народи мене назад. Я тут вам реально збираюсь показувати отакі, отакі штуки. Якщо ви думали, що тут будуть ідеальні шви чи ще якась лабуда, ні. Не на той канал попали. Ось тут у мене ніяк не вдавалося це все підігнути красиво чи взагалі хоч якось. Тож я вийшла з ситуації банально обметувальним швом, це все пройшлося до того моменту, де я вже зможу спокійно підігнути. І вийшло в мене якось так. В принципі, я вийшла з ситуації. Теж непогано.
Філіал моїх матюків. Ластки. Як ви бачите, в мене відносно так непогано вийшло. Ось тут, правда, воно трошечки по-дебільному, але нічого страшного. Я щонайменш вивертала нормально. З лиця воно непогано. Ось, і оці стики швів – це просто якийсь капець. Це жах, серйозно, жах. І ладно ще там, де воно під кутом дев'яносто градусів і так далі. А там, де у нас сходиться трошечки не під кутом, точніше, як ми маємо зробити з цього кут дев'яносто градусів, а воно якби там дев'яносто, дев'яносто градусами не пахло. Якщо хтось є філологом, то, будь ласка, не кидайте в мене помідори. Я зараз... <laughs> У мене горить. Серйозно, це капець просто. Ось. І якраз ось ці моменти, де воно не зовсім під дев'яносто градусів, це найбільший капець. Конкретно в цих штуках. Тому що зробити його акуратно дуже і дуже тяжко. Можливо, досвідчені майстрині вже мають свої якісь способи це робити нормально. Я ні. <laughs> Це в мене було перше, тож, якби... воно більш-менш нормально і хорошо. Все, типу, я зупинюся на тому, що воно більш-менш нормальне. Тому що якщо я почну зараз ем, намагатися це все зробити дійсно красиво, щоб воно було правильно і так далі, я цю сорочку не закінчу ніколи. Тому якось так. Внизу, внизу в мене трохи не зійшлося. Це у нас, да, це у нас туловка. У мене, як бачите, трохи не зійшлося. Відповідно, що я збираюся зробити? Щоб воно у мене було однаковим, я підріжу ось цю довшу частину трошки, щоб воно було нормально. Я дуже сподіваюся, що це все буде ок. Тож, з цієї ситуації я якби вийду, це не критично. Головне, що рукави нормально між собою стикуються. Ну, звісно, тут не видно, що вони нормально стикуються, але вони нормально стикуються. З рукавами проблем нема, а тут уже в одному місці це виправити не так складно. Також я спочатку думала, що ось тут треба буде розділяти якби ось цей шов і підгибати отак от. Типу, щоб тут було такий маленький розріз. Потім зрозуміла, що розріз мені нафіг не потрібен внизу, тому що я брала якраз же ж е, найширшу мітку, мітку, мірку, і відносно неї будувала всі інші викройки. А найширше це у мене якраз знизу. Відповідно, нічого страшного, все буде добре. На крайняк вже пізніше це все зроблю.
Далі. В принципі, я ось... Це рукавчик, вдруг що. Це ми вже дивимося на рукавчик. А, як бачите, зшити зшила, шви ще не, не дозакривала. Але я стараюсь. Ось тут, так як хочу манжет на гудзичку, то трошечки залишила, щоб якраз зробити от это от. І що в мене по факту залишилось? По зшиванню конкретно все. Ось тут не закритий шов на одному рукаві. На станку шов не закритий взагалі. Я тут тільки ось ем, ластку, це ластка. Тут зробила рукавчики до уставки. Ось ця верхня частина повністю зроблена. До речі, от другий рукавчик, і тут я вже робила трошечки більш поакуратніше. Ну, по крайней мере, мені так здається. Вузлик, ага, акуратніше. І от ще нічого страшного. І воно вийшло більш-менш так, не так страшно, конкретно закріплення пухликів. Ой-ой. Так, один рукав не закритий шов, з одної сторони взагалі не закрито. Тут по більшій мірі закрито, треба трошечки донизу довести. І тут так само. Це виходить на одному рукаві і на одній частині тулавки. Треба по половині ще закривати. Як бачите, тут багато де тупо нитки стирчать. Тому що я їх не закріпляла, думаючи, що ну, а раптом я буду ще дошивати, я не хочу кріпити ще раз нитку. Тож воно багато де стирчить. І, скажімо так, обрізати це все я завжди встигну. Це точно не, наймен... не найбільша моя проблема. І в багатьох місцях мені якраз ось ці нитки, котрі ось тут залишалися, особливо на перетинах швів, мені знадобилися. Це вже тільки ті, що я дарма залишила. В основному позалишалися, ну, і знизу, там, де, там, де знизу, то окрема історія. Якось так. Горловина у мене взагалі ще нічого не готово. Воно якось так є. І все. І на цьому по сорочці у нас навіть все. Ого, скільки наговорила чисто на сорочку. Далі. Далі те, що я найменше брала на цьому тижні, але все ж таки брала. І це старий добрий семплер від Modern Folk Embroidery. Я трошечки довишила ось тут і виправила ось тут помилку. Тому що ось тут висота мала бути чотири, хрестика, а я чомусь зробила три. Тож, я виправила цю помилочку і, по-моєму, я ще оцю штуку зробила. От не пам'ятаю, якщо чесно, тому що цей, цей процес я якраз брала найпершим після останнього відео. І я дійсно погано пам'ятаю, що я тут робила. Ось тут точно пам'ятаю, і ось це пам'ятаю. Ну нічого. Головне, цей процес сунеться, головне його просто брати. Тоді він буде просуватися. На цьому по семплеру все, на жаль. І перейдемо до мого нового старту. Та-да! Ще один багатобарвник. Ну, в минулому відео я вам розказувала, що мені дещо їде від Катрусі, і це воно. Це у нас білосніжний фрегат. Давайте подивимось на характеристики цієї всієї радості і що буде в кінці. Ось, буде отакий кораблик. Кораблик прям кайф. Дуже гарний, дуже красивий. І що у нас по розмірах? триста на чотириста п'ятдесят шість. Вишиваю це на страміні нитками ес ха ес по набору. Що я вам можу сказати? Страмін мені прям... О, вверх тормашками. Отак. Страмін мені сподобався, і ес ха ес непогано з ним, скажімо так, сочетається. На диво. На диво. Але мені не зайшло, як страмін сочет... ну, працює з е, пластиковими нурги і дерев'яними нурги. Найкраще мені зайшло саме на самозапялюючихся. Але тут інший момент. Можливо, я, звісно, дрищезавр вісімдесятого левела, та мені знадобилась допомога, щоб запялити страмін в, в пяльця. Так, я знаю, багато хто вишиває це все на рамах, і що багато хто намагається страмін не м'яти і так далі. Але я знаю енну кількість людей, котрі мнуть страмін, вишивають на пяльцях і горя не знають. Тож, най буде так. Я це все вставляю в... А, як воно називається? Тримач для пялиць. Він же станок фламінго від арабески.
І шпарю. І мені прям зайшло. І з цього всього я роблю два висновки. Мені треба перестати стартувати процеси, де майже один зелений колір. Це раз. Два. Мені треба зав'язати з покупками на енну кількість часу. І зі стартами. Якщо це не якась е, крахатулька по типу міні-мастерпісес, як я Моналізу, наприклад, вишивала, або продовження веснянки серії. Так, весна закінчується, а я ще веснянки не закінчила. І що у нас ще? Що у нас ще? А, новорічні іграшки. Це те, що в мене вже, скажімо так, розпочато, і те, що можна в будь-який момент додати. І там зазвичай в межах тисячі хрестиків чи щось таке. Тобто ось такі малявочки розпочинати. Да. Але не купляти нічого нового найближчим часом. І не розпочинати нічого великого. Великого — це все, що більше за дві тисячі хрестиків в моєму випадку, тому що, ну, якби триста на чотириста п'ятдесят шість на фрегаті, ще а, семплер, чернігівська сорочка, на котрій ще дуже багато залишилось, сакура, Dimensions хвіртка і так далі і тому подібне. Великого всього багато, маленького ні. Та майже й немає, в тому то й проблема. Тож, ось це мені дійсно стало розрадою, <laughs> враховуючи кількість процесів з зеленим кольором. Як бачите, тут такі ніжні, рожеві, персикові, бежеві відтінки. І це дійсно була от прям неймовірно кайфова історія. Я не знаю чому, але я на три дні залипла з, ці... з цим процесом. Хоча в мене дуже давно такого не було, щоб я на одному процесі залипала на кілька днів, а не максимум один день, і то, ну як сказати, в обід там двадцять хвилин виділила на один процес, а вже на вечір взяла там той. І так далі. Ось. Серйозно, треба зав'язувати з зеленим кольором. Як би я його не любила, але його зараз <laughs> забагато, і це мене гальмує. Чи не менш мені так здається. Знаєте, може, може я просто облінилася наразі, чи в мене настрою нема, тому я і не вишиваю так багато, як би хотілося. Ось. Що тут готово? Тут ще немає відсотка, але тут уже більше тисячі стібків. Так, я небагато вишила. І це ми з вами десь отут. Ну як десь? Ми точно отут. Тому що ось це темне, це темна плямка, це ось це. Оця ось штука.
Відповідно, ось ця смужка це отут. Оця пряма смужка це ось ця штука. Я не знаю, як воно називається, я не моряк, тому оця штука, ось ця балка, оця палка. На жаль. І я от про що думаю? Чи намагатись мені тут робити розмітку? Тому що з одного боку, якби поки що непогана ідея без розмітки. Плюс на страміні не сильно то й багато варіантів її робити. І так як тут дуже багато світлого, давайте, напевне, все-таки прев'юху тут візьмемо, дуже багато світлої зашивки, то це не найкраща ідея тими ж е, маркерами, навіть точечки тикать. Ну, я прям бачу, як він пролазить потім і каже мені «здрасті» через п'ять років. Тому що все-таки подібні процеси довго вишиваються, і було б дуже шкода, якби він проявився. Щось мені підказує, що з тим досвідом, що в мене є, краще вже в ту степь не влазити. Ось. І при цьому ж, якби без розмітки вишивати знову ж таки трошечки проблемно. Ще пів біди корабель та море. Тут відносно невеликі зашивки одним кольором. Ну, відносно. Весь копець чекатиме в небі. Тому що тут великі зашивки одним кольором. Здавалося б, це найкайфовіший момент, в принципі, в вишивці. Сидиш, зашиваєш, швидкість шикарна, прогрес обалденний, одну нитку взяла і шарашиш. Але є якби нюансик. Щоб я й не провтикалась, якби такого не буває. У мене косяки – це якби норма життя. А з іншого боку, якщо це вже буде ось це все небо, то навіть якщо я десь щось і накосячу, ладно, не якщо, коли я десь щось накосячу, це буде не критично. Відповідно, а може ну його. До речі, я тут уже накосячила, кстати, <laughs> я вам не розказала. В перший же день я почала десь звідси, пішла сюди, пішла сюди. Ось цим таким темно-рожевим, чи темно-персиковим, ну, коротше, оцим ось таким темненьким відносно кольором. І щось я пішла, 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 і тут розумію, що що там в мене в певному моменті не сходиться. І тут мені прям капець як пощастило, тому що мені небагато довелося випорювати, але випорювати довелося буквально перше, що я тут вишила. Тому що я далі нижче змістилася на одну клітинку вниз.
Ем, ну нічого, головне, що все-таки як-не-як, але це все розрулилося. Ось. Ще хотіла трошечки з вами поговорити про страмін саме, тому що мені він прям сподобався. Це буквально те, чого, ну, от в моєму розумінні, це найкраща комбінація гобеленової сітки і рівномірки. Тому що воно жорстке, як гобеленова сітка, а орієнтуватись на ньому так же легко, як на рівномірці. Тому що рівномірка мене чим не влаштовує, вона А м'яка, Б м'яка. Там провалюються трохи стібки. Гобеленова сітка. Мені на ній дуже важко орієнтуватися, незважаючи на те, що там є розмітка яка-не-яка. І чомусь в моїй голові ця розмітка ну ніяк не вкладається, і я не можу нормально там щось робити. От чомусь мені воно не заходить. Я не знаю чому, але я там дуже погано от бачу клітинки. От не співвідноситься у мене нитка з клітинкою там. Я не знаю, як так відбувається, але, походу, це якийсь чисто мій особистий глюк. Ось. Зі страміном в мене такої проблеми, на щастя, немає. І наразі я задоволена прям тим, що виходить. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. І до наступного відео!